Бачите, ми справді говоримо, не знаю, чи віримо до кінця чи ні, що Шевченко став таким собі українським пророком. Ні? Бо перегортаючи сторінки його «Кобзаря», його поетичні твори, так виглядає, що, ну, певна поетика, певна поезія його, ну, не було просто так. Він цю Україну пережив, перехворів. Він цю Україну повіз в заслання. Він ту Україну там як вербу посадив, і там, де він був, там була його Україна. Він справді любив свій знедолений кріпацький народ. Його героїка полягає в тому, що він, ну, скажімо, в колах петербурзької знаті, еліти, завжди стояв на стороні того збіднілого кріпацького народу. Він не цурався його слова, і в цьому його феномен. Ні? Ну, бо скільки сьогодні в світі талановитих людей, композиторів, диригентів, художників різного профілю, не хочу називати імен, всі, всі, всі знаємо нашу історію сучасну. Про це не всі хочуть признатися до народу, який сьогодні спливає кров'ю і згоряє у вогні, як діти, як родина в Одесі. Ні. Про це народ його гинув на пшеничному полі, як батраки, пропадав в неуцтві, бо йому не дозволяли вчитися. Про це Шевченко був з народом, випромінював своєю діяльністю, своєю творчістю свій народ. І, мабуть, його «Кобзар» сьогодні це ця книга, яка дозволяє вчитися, як треба любити. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Це фантастика.